Пошли мені розум, і твій закон виконувати буду. Я зберігатиму його всім своїм серцем. Провадь мене по заповідях своїх стежині, бо вона мені дуже до вподоби. Господь з вами. Слова Святого Євангелія від Святого Марка. Того часу Ісус приходить на територію Юдеї, що на другому боці Йордану. Збирається знову до нього натовп, і він за звичаєм знову їх навчав. Підійшли фарисеї та, випробовуючи його, запитували його, чи можна чоловікові відіслати від себе дружину. Він же у відповідь сказав їм: що вам повелів Мойсей? А вони промовили: Мойсей дозволив написати розвідного листа і відіслати. Ісус же сказав їм: із-за скам'янілості вашого серця Він написав вам цю заповідь. Але від початку творіння чоловіком і жінкою Бог сотворив їх. Ось тому залишить людина свого батька і матір, і приліпиться до своєї жінки, і будуть двоє одним тілом, так що вони вже не двоє, а одне тіло. Отже, що Бог поєднав, те людина хай не розлучає.
Вдома учні знову розпитували його про це, і він каже їм: якщо хто відішле від себе свою дружину та одружиться з іншою, той чинить проти неї перелюб. І якщо вона відішле від себе свого чоловіка і вийде заміж за іншого, то й вона чинить перелюб. Це є слово Господнє. Нехай слова Святого Євангелія знищать наші гріхи. Амінь. В ім'я Отця і Сина, і Духа Святого. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus. Улюблені в Христі, дорогі брати і сестри, czcigodni wielebni наші сестри законні, монахині, шановні наші браття rycerzy świętego Jana Pawła drugiego, ministranty, дорога органістко, кохані парафіяни, улюблені Божі діти. Твоє Слово, Господи, то істина. Освяти нас істиною своєю. Такі слова ми сьогодні співали перед Євангелією. Кажу, спеціально співали, тому що коли ми уважно слухаємо читання, то ми разом з лектором його читаємо. Коли уважно слухаємо, як органісти чи хтось з співчих співають псальм, то ми теж його співаємо, бо слухаючи, повторюємо. Так принаймні мене колись маленького вчили, коли ти є на службі Божій, на мші святій, повторяй все, що ти чуєш. І багато людей до сьогодні зустрічаю, які насправді за ксьондзом тихенько собі повторяють, тому що слухати – це означає теж говорити, повторювати, бо тоді працює і уява, і свідомість, і теж наші уста, щоб прославляти Бога. І коли нам пані органістка співала ці слова, можна сказати, ми теж разом з нею повторили, погодились на ці слова, прийняли ці слова. Істина і правда, ніби подібні слова, терміни. На польській мові таке старе, стародавне слово, так як є правда, але є за істость. Наприклад, коли каплан співає префацію, то каже за правда годне то і справедливе, за істину. Таке слово стародавне, старопольське. В чому воно різниця полягає?
Наприклад, коли ми дивимося, як зараз вечором світить світло, ми можемо подивитися на нашу тінь. Від світла падає тінь, від нас відображається це світло, і ми на підлозі можемо бачити свій силует. І це є правда про нас, але істина то є ми самі. Ми знаємо про Бога багато правди, але істина є сам Господь Бог. І тому Пан Ісус сьогодні, коли в десятому розділі Святий Марк записує, коли пояснює фарисеям, чому не можна відкинути дружину чи чоловіка, то Пан Ісус каже дуже простими словами: це правда, що Мойжеш, Мойсей, написав вам листа, бо правда є така, що ваші серця закам'янілі і затверділі, тому він написав вам цю заповідь. Але істина є друга, інша. На початку так не було. Людину Бог сотворив чоловіком і жінкою. І наскільки ця правда, вона є в нас, наскільки ця істина перебуває в нашому серці, то ми в такій свідомості, напевно, би не запитали Пана Ісуса сьогодні про такі запитання, як сьогодні це роблять фарисеї. Колись на одних реколекціях в Польщі ксьондз, який мене запросив до парафії, приготував різні такі плакати, стін, стінгазети, можна сказати, такі бікборди, якби планшети, чи як там ще по-іншому говориться. І різні тематики, які ми говорили на реколекціях, він приготовлював декорації і так, щоб візуально людям було краще зрозуміти. І, власне, було теж тема була посвячена для подружжя, для малженства. І там був такий простенький звичайний плакат. Десь на травичці стоять двоє маленьких дітей, хлопчик і дівчинка. Хлопчик тримає букет квітів, і там на цьому плакаті є слова, діалог між ними. Хлопчик каже до дівчинки: «Я тебе люблю». І вона запитує: «Так по-дорослому?» А він каже: «Ні, по-справжньому». І це було далі без коментаря. Тому що нам здається, що люди дорослі вже все правильно роблять. Нам здається, що люди дорослі знають все, як має бути. Але по-справжньому це по-божому.
По-справжньому це по-божому. І сьогодні ми в п'ятницю вшановуємо серце Пана Ісуса. Сьогодні чуємо Євангелію, де Пан Ісус мусить розмовляти з цими фарисеями, де запитувати, чому ви так хочете, в чому полягає ваше запитання. І так, якби хотів запитати їх, чи ви це робите з любові, чи ви це робите з більшої офярності, жертовності, чи ви це робите для добра цієї людини, тільки для свого егоїзму, тільки для свого вигодництва, тільки для того, що вам не хочеться терпіти, страждати, приймати цю людину. Бо любов – це не тільки в одну сторону я когось люблю, але любов – це прийняти другу людину, яка кохає тебе. І коли фарисеуші запитують, чи можна від, віддалити дружину, то вони питають про себе. Вони не питають, чи можна моїй дружині залишити мене. Так було би трошки культурніше. Але ж такого немає. Я думаю, що ми настільки вже якось привикли теж в двадцять першому столітті до того, щоб все було для нас, все якось так самолюбно, все ми на першому місці. Я колись прийшов до одної кооперації, до одного магазину, потрібно було купити хліб додому. І щось мене так, ну, надихнуло, часом приходять різні думки, якісь ідеї. Я приходжу, привітався, кажу до продавщиці, вибачте, будь ласка, ви ніколи не обіцяли цей хліб біленький порізаний? Вона каже, ні, я кажу, то я би купив його. Вона каже, перший раз таке чую. Я кажу, ну вдруг ви комусь обіцяли. Очевидно, вона це трошки сприйняла жартом, а потім каже, розговорились і каже, ну справді, ну могли б люди питатися, чому так в нас в селі таке було. Наприклад, продавщиця знає, скільки хліба потрібно, як хтось приходить, хоче більше, то вона каже, але почекайте, бо може ще хтось другий прийти. Може в місті це непомітно. Але ця людина була здивована і каже, цікаво, яке тримати серце, щоб подумати про других людей. Я кажу, ну, по-перше, я егоїст, бо я навіть як Ойче наш молюся, то кажу, хліба нашого повшеднього дай нам дзіся, і то вже зараз. І нашого хліба, не Божого, не кажу, Боже, дай мені свій хліб. Але чомусь можна теж бути культурним. І якщо би фарисеї запитали, чи можна моїй дружині мене відпустити, щоб пан Ісус по-другому сказав. Але там було видно на сто процентів, що насправді Там йшлося тільки про вигоду, тільки про вигоду, про самолюбство. І з того теж страждає потім ціла сім'я. Очевидно, я вже колись говорив в костелі, не пам'ятаю, коли це було, але про те, як, наприклад, надають імена дітям. І хто надає імена. Це нормально, що може часом бабця, дідусь вибрати ім'я. Дуже часто так є, що один другому там братики надають ім'я. Наприклад, колись розповідав мені наш рицар Сашка Мельничук, так, який часто фотографії робив на мші. Я кажу: Сашуня, хто тобі видумав ім'я? Він каже, братик старший. Бо як мама чекала на моє народження, його родина питала, а хто народиться, братик чи сестричка? І він казав, Сашка народиться. Звідки він це взяв? І так його назвали Сашка. Може бути і таке. Але дуже важливо є, щоб батько надавав ім'я дитини, щоб це було з авторитетом. Чому? Це не йдеться про те, що жінка не може цього робити, чи мама. Тільки це вже десь є закладене в єстві людини, що кожен має свою місію. І тут є дуже проста відповідь. Коли Бог сотворив світ, Він так насправді нічого не називав. Хоча Біблія пише, автор, Бог сотворив небо і землю, місяць і зорі, дерева сотворив, там звірів, риби морські, птахи небесні. Але автор не каже, що Бог сотворив грушку, вишню, черешню, абрикосу, тільки дерева. Чому? Тому що потім, як появився Адам, якого Бог сотворив, Господь взяв його пройтися, пішли на спацер собі, і він надавав імена. Адам, навіть не Бог. Адам надавав імена. І тому ми потім десь там чули, та, навіть в російській мові така поговорка, «Как кораблик назовешь, так он поплывет». От іменно від цього, від імені означає, як назвеш, яке даш ім'я. Пам'ятаю, колись мене запросили на відпуст святого Яна Хрестителя, це на Вінниччині, там така парафія є, називається по-старому Богудзенька. Богудзенька називається, біля Козятина, біля Махнівки, Комсомольська. І я розповідав там все на науці і так далі, потім мені ксьондз дякує і каже, а його звати Анатолій Оріховський, він зараз є в Хмельницькому пробощом на, на Ружичній. Це він мене запросив і так каже в кінці, для мене це теж було якесь відкриття. І він каже, о, дивіться, каже, Яник назвали, яке ладне ім'я, апостол, евангеліст, хреститель.
А каже, а в нас дивилися кіно, серіали були, і Толя, і всіх Толя назвали, і мене Толя, і всіх Сашка називали, і мого брата Сашка назвали, бо були серіали. І він каже, як важливо є назвати дитину з якоюсь місією. І, власне, чому я це говорю? Тому що коли є цей розвод, коли люди розходяться, коли, наприклад, я теж зустрічав в своєму житті людей, які кажуть, що коли мама була в стані блаженному, чекала на народження, батько їх лишив. І відомо, мама вибрала найгарніше ім'я, але це має бути місія батька. І ця дитина потім не може віднайтись в житті, вона не знає, де їй притулитись. І так, і не так, і, і не годно поняти, в чому справа. Бо мусить бути авторитет, мусить бути конкрет. І що цікаве, дивіться, сьогодні не приходить до Пана Ісуса жодна жінка, тільки приходить чоловік. Хлопи прийшли, фарисеї. Чому жінки не прийшли? Так, може, більше витривалі, мають більше надії, думають, а може якось все поміняється. І це є дуже важливе в житті, щоб дати видержку, дати можливість вичекати, дати можливість такого очікування. Тому що ми дуже швидко, похопно хотіли би все змінювати. Це зараз ми так навчили, що зіпсувалось, взяли другу деталь, викинули, або що-небудь, телевізор викидають, машинки стиральні, все викидають, купляють нове. А колись була така мода, що якщо зіпсувалось, то ремонтували. Ремонтували, і це служило дуже довго. І тоді, коли люди брали шлюб, як ще був в моді ремонт, вони, власне, ремонтують свої подружжя. Вони знають, що це раз назавжди, що це не є якась спроба, що це є велика відповідальність. Це не просто купити якусь річ, купили машину, не подобалось, викинули, віддали, перепродали, купили корову, мені одні знайомі навіть сьогодні розповідали, корова дуже билася, фицала ногами, каже, відпровадили назад, забрали гроші, нам не підходить. Людина – це не є худоба, це не є якась річ, це не є якась справа тільки. Людина є образ Бога. Людина – це образ Бога. І подружжя – це є сакрамент, це є таїнство. Тому Пан Ісус сьогодні застерігає цих фарисеїв, і потім вдома учням пояснює, хто віддалить дружину чи чоловіка, наражає її на перелюб. Ця людина безрадна, її можуть розірвати на куски хто що хоче. Ця людина насправді, вона не має захисту.
І сьогодні ми хочемо зрозуміти теж, що ми, як Костьол, як спільнота Божа, ми є улюблені Христові. Ми є цією дружиною Пана Ісуса. І ми є та наречена, яку Він не хоче залишити, яку Він завжди пробачає, приймає і дає надію, що далі буде з нами. І цей союз Господь заключає з нами через таїнство. Такий є наш Бог, таке є серце Боже. Такий є Господь, який вміє прийняти нас, який вміє дати нам можливість навернення. І коли ми сьогодні читаємо про цю розмову Пана Ісуса з фарисеушами, ми дивуємося їм. Чому, власне, з таким запитанням прийшли? Де їхній встид, сором? Це ж незручно такі речі говорити. Як це важливо, щоб мати в собі цей Божий встид, Божий острах. І навіть якщо ми кажемо, а що люди скажуть, це теж тоді працює. Що люди скажуть? І що скаже Господь? Тому сьогодні хочемо теж зрозуміти це подружжя наше з Богом, що Господь любить нас як свою наречену, що кожен з нас є таким улюбленим Божим дитям, що Господь ні за що не хоче нас відпустити. Тому що коли би відпустили, ми йдемо на цей перелюб, тобто поклоняємося іншим божкам. І тут остання думка. Коли ми справді маємо не раз якусь спокусу піти до другого Бога, Бога з малої букви. Не раз хтось каже, ой, чи читаю гороскоп, я ніц не вірю, але ну так, для інтересу. Ну то це вже є перелюб. Коли я починаю вірити в якісь забобони, це є перелюб духовний. Коли я, скажімо, там якісь предсказання шукаю, вірю в них, пробую, а може так, а може інакше, а може це теж поможе. Це теж є перелюб духовний. Тому однозначність, стабільність, вірність – це є тільки те, що нас рятує в цьому Божому подружжі. І сьогодні це є той момент, коли ми кожен з нас хочемо зрозуміти, на чому полягає наша вірність Богові, на чому полягає ця чесність подружня перед Господом. Чи я справді є чесний? Чи я говорю Богові правду? Чи я вмію жити в правді?
Чи я не обманюю заради якось так своїх вигодів, бо мені так буде краще. І знаємо, що той, хто обманює завжди, потім зустрінеться з тим, що потрібно правду сказати, а правда може бути гіркою. Вона є солодка завжди, коли вона на початку сказана. Тому ми приходимо до Господа і стаємо в правді перед Богом. І хочемо віддати серце наше Господу і до нашого серця Бога запросити. Амен. Niech będzie pochwalony Jezus Chrystus.